Книга приповістей Соломонових, частина перша. Не слухай намови грішників, з 8 вірша. Послухай, мій сину, напоучування батька свого і не відкидай науки матері своєї. Вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Якщо скажуть вони: ходи з нами, чатуймо на кров безпричинно, засядьмо на неповинного. Живих поковтаймо ми їх, як шеол, та здорових, як тих, які сходять до гробу. Ми знайдемо всіляке багатство цінне, перетворимо здобиччю наші хати, жеребок свій ти кинеш із нами, буде саква одна для всіх нас. Сину мій, не ходи ти дорогою з ними, спини ногу свою від їхньої стежки, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Бо ж надармо поставили сітка на очах усього крилатого, то вони на кров власну чатують, засідають на душу свою. Так то дороги усіх, хто заздрить чужого добра, воно бере душу свого власника.